Яма заповнена цеглою та меблями, і дах, який от-от теж впаде туди. Це все, що залишилося від квартири Наталії Іванівни. Її оселя постраждала найбільше.
Я была на кухне, там воду подогрела. Слышу, я даже не поняла сразу, что это. Ш, мягкий звук такой. Я выскочила, пальто накинула, выскочила. Нет моей квартиры.
Жінка дивом врятувалася. Розповідає, за кілька годин до трагедії почула, як тріщить фасадна стіна. Наталя певна, причина у підвалі.
Вот то, что они вырыли. То есть под полуподвальным помещением, которое они купили, есть еще подвал, который был полностью засыпан землей. Вот все они уничтожили.
Цю ж версію підтверджують у міськраді.
В цокольному етажу е, є власник приміщення, е, який е, проводив е, будівельні роботи, ну, незрозумілі, да, е, але напевно виконував роботи і е, порушив будівельні конструкції.
Втім, власники підвалу все заперечують, твердять, просто вивозили з нього сміття, а будинок завалився від старості.
В мене є документи на приватну власність, е, і ми вивозили мусор, сміття.
С крыши текло, по всем стенам текло, оно размывало, рушило. Ну и, в принципе, пришло к тому, что, к тому, что пришло.
Що сталося і хто у цьому винен, уже розслідує поліція.
Умисне пошкодження майна. Е, На даний час триває досудове розслідування і встановлюються всі обставини справи.
Утім, від того Наталії Іванівні не легше. Вона залишилася без речей та квартири, в якій прожила більше 35 років. Як і де жити, жінка не знає.
Мне негде здесь жить в Кировограде. Я с собой только лекарства взяла, которые остались э, в столовой, которая, ну, двери столовой вынесла, а столовая стоит еще. Я взяла лекарства, вот то, в чем я перед вами, все у меня.
У міськраді запевнили, на період відновлення будинку житло постраждалим мешканцям нададуть.